Добрий день, вас вітає Луч. Пропонуємо оптом лоти, стокова колекція чоловіча Levi's. Отже, дивимося зараз з вами лот номер 4. Це така сорочка, може бути як вітровка. Основа лота – це джинси, бо що саме цінне в цьому бренді? Це джинси. Я думаю, що 80% чоловіків мають джинси від цього бренду. Буде дві ціни. Перша ціна 17,5 то одяг. Туди входять джинси, вітровки, світшоти, спортивні штани і так далі. І друга ціна 10,5. 10,5 – це у нас футболки. Далі футболки сет з двох одиниць базові. І штани клітинка, такі домашні. Я вам покажу їх в самому кінці. Ще одна така сорочка, як вітровочка, вельвет. Джинси різні розміри, різні моделі. Але все це такі моделі, які ви завжди можете бачити і на офіційному сайті. Тобто це класичні всі модельки. Ще одна сорочка, вона також як вітровка може бути. Це вітровка без капюшону. Джинси. Світлі джинси, чи там рожеві такі будуть, вони будуть в кожному лоті. Футболка, світшот і спортивні штани. І переходимо до блоку кос. В кожному лоті буде декілька одиниць кос.
Куртка. Комірець у нас можна зняти тут, в цій моделі. Тоненький джемпер, такий бавовняний. Ви бачите, що на деяких нема бірки, але є внутрішня бірка, де написано, ну, це політика цього бренду. Так, і тепер футболки по 2 одиниці сет. Вони також коштують 10,5 євро за дві футболки. Розміри будуть різні, і модельки також, не моделі, а кольори. Наприклад, тут дві чорні, тут чорна-біла, тут дві білі. І останній, те, що я вам обіцяла, це ось домашні штани. Вони також йдуть по ціні 10,5. Тут у нас 3 одинички. Це лот номер 4. Levi's плюс Cos. Він може бути саме твоїм. Телефонуйте, на зв'язку ваш Луч. Телефони для зв'язку вказані в описі. Мирного неба!